Вітання всім! Зараз ми на водоймі Ахтуба і будемо ловити унікального берша. Риба є капризною, ловиться тільки в певний тип графіка, коли вода має температуру шістнадцять градусів. Ловити ми будемо на першій швидкості по дну з сітчатою проводкою. В якості приманки ми будемо використовувати нічну вузьку блесну три нуль червоного забарвлення. Може також підійти і зеленого кольору дана приманка. В якості снастей я буду використовувати Зевса через його дальність закиду, вона нам тут ще пригодиться. Тому якщо немає Зевса, не біда, просто підберіть снасть спінінгового типу з великою дальністю закиду. В даному випадку може пригодитися також Локі на одинадцять кілограмів, у нього теж непогані показники по дальності закидування. Також додам те, що унікальний вид бершу є одним з найскладніших в ловлі в ігрі Fishing Planet. Ще декілька координат, де він може ловитися, я закинув в опис відео, але основна точка, як на мене, і найбільш ефективна, це біля залізничного моста під назвою Піонер завжди готовий. Цей графік з двома піками зранку і вечором є найкращим для ловлі берша. Температура води якраз сягає шістнадцяти градусів.